Соняхи до обрію. У мальовничому селі під Житомиром, де безмежні поля соняшників тягнулися аж до обрію, немов золоте море, жила молода вчителька Олена. Її серце було сповнене любов'ю до рідної землі та мріями про далекі подорожі. Вона навчала дітей української мови та літератури, але вечорами часто дивилася на старі карти, уявляючи себе на палубі корабля, що пливе до незнайомих берегів. Одного спекотного літа до їхнього села приїхав фотограф з Одеси Максим. Він шукав натхнення у простих сільських пейзажах, у щирих обличчях людей, які живуть у гармонії з природою. Його стара вантажівка, перероблена під мобільну студію, зупинилася біля сільської школи. Перша зустріч Олени та Максима була випадковою на сільському ярмарку. Вона купувала вишиванку для шкільного свята, а він фотографував кольоритні образи місцевих жителів. Їхні погляди зустрілися, і між ними промайнула іскра цікавості. Максим був вражений Олениною красою, її ясними очима, що світилися добротою, а Олена відчула в ньому дух мандрівника, ту саму жагу до пригод, що жила і в її серці. Вони розговорилися. Максим розповідав про свої подорожі, про море, яке він так любив, про схід сонця над хвилями та про крики чайок. Олена ділилася з ним історіями свого села, про традиції, про безмежні соняшникові поля, що стали символом її рідної землі. Протягом кількох тижнів Максим залишався в селі, і їхні зустрічі ставали все частішими. Вони гуляли пшеничними ланами, спостерігали за заходом сонця, мріяли про майбутнє. Максим показував Олені фотографії далеких країн, розповідав про міста, що омиваються океаном. А Олена читала йому свої улюблені вірші про море та подорожі. Їхнє кохання розквітло під ласкавим сонцем українського літа, серед золотих соняхів, що тягнулися до неба. Максим закохався в Оленину щирість та її зв'язок із рідною землею. Олена полюбила Максимову свободу, його пристрасть до пригод та його мрії про безмежні морські простори. Наприкінці свого перебування в селі Максим запропонував Олені поїхати з ним до Одеси. Він мріяв показати їй море, про яке так багато розповідав, розділити з нею свій світ подорожей. Олена, не вагаючись, погодилася. Її мрія про море нарешті здійснилася, але тепер вона розділяла її з коханою людиною. Вони вирушили в подорож разом. Спочатку їхнім домом стала одеська квартира Максима з видом на порт. Вони гуляли набережними, слухали шум прибою, спостерігали за кораблями, що відпливали в далекі країни. Максим фотографував Олену на тлі моря, її очі сяяли від щастя, а в волоссі грався морський вітер.
Потім вони вирушили в справжню подорож. На старій яхті вони обійшли узбережжя Чорного моря, відкриваючи для себе нові бухти та мальовничі пляжі. Вони зустрічали схід сонця посеред безкрайньої водяної гладі, ловили рибу, слухали історії старих моряків. Олена, яка колись бачила море лише на картинках, тепер відчувала його солоний смак на губах та його безмірну силу. Їхнє кохання міцніло з кожною миттю, проведеною разом. Вони зрозуміли, що знайшли не лише свою другу половинку, а й попутника на всі життєві шляхи. Їхня історія почалася серед безмежних соняшникових полів українського села і привела їх до безкрайнього моря, до нових горизонтів та спільної мрії про довге та щасливе життя, сповнене кохання та подорожей. Соняхи до обрію простягнули свої золоті пелюстки аж до синього моря, поєднавши дві долі в одну прекрасну історію кохання.